Наша область протягом останніх чотирьох років є учасником спільних з норвезькими партнерами проєктів, і завдяки результатам впровадження одного з них ми сьогодні маємо нагоду для зустрічі. Тому перш за все хотілося б подякувати вам за ту неоцінну допомогу і підтримку, яку надає норвезька сторона, в тому числі нашому регіону. Зокрема, за можливість реалізації на території області проєкту «Україна-Норвегія», мета якого полягає у зменшенні впливу негативних соціальних наслідків для звільнених у запас військовослужбовців, учасників АТО і членів їх сімей та сприяння розвитку співпраці між нашими країнами. Завдяки спільним зусиллям учасники проєкту, військовослужбовців та членів їх сімей мають можливість не лише пройти професійну перепідготовку на цивільні спеціальності, а й отримати психологічну реабілітацію та правову допомогу з метою підвищення їх соціальної захищеності в суспільстві. Сьогодні результатом проведених навчань стане отримання дипломів, і ринок праці поповниться новими спеціалістами в сферах інтернет-технологій, бізнесі, веб-дизайну, туристично-ресторанного бізнесу. Також хотілося б відмітити підтримку Міністерства закордонних справ Королівства Норвегія в реалізації різних проєктів на території області. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Чернігові функціонує iHub Чернігів, центр підприємництва та інновацій, мета діяльності якого полягає у сприянні розвитку підприємства та створенню успішних стартапів і компаній. Крім того, за сприяння посольства Норвегії чернігівським експортерам сільськогосподарської продукції було презентовано бізнес-освітню програму «Молоді підприємці. Норвезько-український бізнес» з метою інтенсифікації торговельно-економічних зв'язків та нарощування експортного потенціалу українських агровиробників в Норвегії. Така підтримка у налагодженні партнерських відносин бізнесу дуже важлива, оскільки наші підприємства тільки починають освоювати норвезький ринок, і тому вкрай необхідна допомога для просування продукції чернігівських товаровиробників на ринок Норвегії. Зі свого боку ми докладемо максимум зусиль, щоб розвивати цей напрямок і в подальшому. Тому ми готові до подальшого поглиблення співпраці, зокрема через посилення економічної складової для забезпечення зростання зовнішньої торгівлі, реалізацію спільних інвестиційних проєктів.